Вітаємо, дорогі глядачі! А ви знали, що вся література побудована на стражданні? Страждає або автор, або герой його твору, або читач. Та ми спробуємо це змінити. Даний канал створено для поширення творчості письменника Джорджа Реймонда Річарда Мартіна у вигляді переказу, огляду, аналізу та подекуди конструктивної критики його літературних доробок. Ми обрали тему популяризації літератури тому, що вона завжди актуальна не лише для окремої категорії населення, а й для кожної людини. Адже за мисленням і розумовими здібностями особистості необхідно слідкувати й постійно вдосконалювати. І чим більше ми отримуємо корисної інформації, тим краще працює наш головний мозок. Звісно, тут можна пожартувати про серце, адже давно побутує думка, що саме воно є головним органом істоти розумної, а не мозок. Та ми не маємо наміру поринути в дискурс, котрий заведе нас подалі від основної теми. Тому пропонуємо виключно корисний та інформативний підхід для збагачення й особистісного розвитку кожного індивіда у галузі світової літератури з всебічного погляду. Бо коли людині добре на душі, то й мозок і серце працюють в унісон. Отож, нашою головною метою є поширення визнаних у цілому світі майстерно виконаних шедеврів письменництва Джорджа Мартіна виключно українською мовою. Основними цілями каналу можемо назвати наступні: заохочення до читання та перегляду якісних книг, фільмів та серіалів за даною темою і не тільки, залучення та гуртування однодумців, любителів розумової діяльності, розвиток людського мислення та аналізу, критичне ставлення до всього, що відбувається навколо, збагачення життєвого досвіду, а також проведення корисного дозвілля. Плани каналу. В жовтні дві тисячі двадцять другого ми розпочали свою діяльність з переказу та аналізу першого сезону серіалу «Дім дракона» й порівняли його з першоджерелом – книгою «Вогонь і кров». Далі відкрили плейлист із новинами, в котрому регулярно інформуватимемо про фактичне становище того чи іншого серіалу за творчістю письменника та безпосередню працю автора над старими й новими проектами. А тепер започатковуємо нову велику рубрику по циклу книг «Пісня льоду й полум'я» та серіалу «Гра престолів». І хоч, відколи світ побачив ці творіння, минуло достатньо часу, та інтерес до них не згасає сьогодні, адже у створеному всесвіті Мартіна присутні не лише поверхові події чи стосунки, які заінтригували мільйони людей, а й приховані мотиви персонажів, глибоко зариті особисті та державні інтереси, ідеально завуальовані амбіції головних і на перший погляд другорядних героїв, бурхливі почуття внутрішньої боротьби особистості, секрети, амбіції, віра, релігія, магія та Перестороги, які завжди йшли поруч з людиною, відколи вона отримала життя. Тому очікуємо, що вам буде цікаво про все це дізнатися. В подальшому ми маємо намір створити наступні рубрики, які ви зараз бачите на екрані. Міркуємо, що назви та їхня кількість можуть змінюватися з часом, але загальна суть залишиться такою, як ми окреслили. Нові відео виходитимуть кожної суботи, але як тільки ситуація із електроенергією в країні стабілізується, ми знову повернемося до формату зустрічей двічі на тиждень. Отож, сердечно дякуємо за те, що ви у нас є. Не забудьте підписатися на канал. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. До зустрічі!